А, дідько.
Що сталося?
Програма вилетіла, згаяв кілька хвилин роботи.
А, підфортило.
Ні. Не фортануло. Програма вилетіла, мені не фортануло.
Так, тобі підфортило.
Та ні, це ж протилежність. Від підфортило, мені не фортануло, програма вилетіла.
Так, тобі не вистачило фортуни, тож підфортило.
Роуене, ти що, використовував підфортило неправильно усе життя?
Ні, я використовував підфортило завжди правильно, щоб сказати, що комусь не пощастило.
Ні. Під підфортило означає, що тобі посміхнулась фортуна, ти щасливчик.
Підфортило – це не пощастило, це означає, що тобі не щастить.
Та це ж зовсім не так, це значить, що тобі щастить.
Йому добре.
Кожен залишиться при своєму, ця суперечка безглузда суперечка.
Кожному своє, дурна. Просто смішно, що ти думав, що це пощастило. Дивно.
Що ж, я думаю, ти дурний, приятелю. Я думаю, якби ти спитав будь-кого, вони б зі мною погодилися. Та просто послухай, що ти взагалі верзеш.
Подумай, що ти взагалі кажеш.
Спитай, спитай будь-кого на цій планеті, вони зі мною погодяться.
Як довго ти вживав цей вираз?
Спитай і дізнаєшся, що я виграв суперечку.
Просто подумай про це, подумай, може, може хоч раз у житті прочитай книгу?
Та все, все скінчено, все в минулому, і я виграв.
Ви подивіться.
Тік, так, за перемогу, Алана.
Я думаю, ти трохи не доганяєш, як працює мова.
Це доволі соромно, що ти досі сперечаєшся.
Ти так впевнено це стверджуєш, наче ти справді це знаєш.
Ти що, не вилазив із печери, приятелю, із стародавньої печери? Це справді соромно, що ти досі сперечаєшся.
Ну, знаєш, я так не думаю. Не думаю, що ти колись збагнеш взагалі значення цих слів.
А знаєш, що мене справді цікавить?
Взагалі знаєш, як працює мова?
Скільки ж років ти неправильно вживав це слово? Чуваче, ти безнадійно відстав від цього світу, а він рухається.
Підфортило – це означає під рівнем фортуни.
Ти прожив тридцять п'ять років і не знаєш, що таке підфортило?
Добре, друже, відпусти це. Я не збираюся це продовжувати, не збираюсь.
Але це смішно. Це справді смішно, якщо подумати.
Я не думаю, що ти справді розумієш.
Якби ж, ти не правий, ти не правий, ти не правий.
Добре, добре, забудь, очевидно, що я виграв.
Ні, я виграв, я виграв цю суперечку.
Просто подумай, підфортило під рівнем фортуни.
Підфортило означає пощастило.
Ні, це не так.
Підфортило означає пощастило, Роуене, спитай будь-кого, спитай будь-кого, це означає пощастило.
Під фортуною недостатньо фортуни.
Ніхто не використовує підфортило, як не пощастило.
Підфортило мало. Підфортило недостатньо фортуни.
Роуене, бляха, замовкни!
Схоже, емоції взяли верх над тобою. Підфортило. Ти знаєш, як працює мова взагалі?
Скільки ти років неправильно використовував? тридцять п'ять років неправильно використовував підфортило?
Схоже, ти не знаєш, як працюють правила мови.
Невже?
Цей хлопець не знає, як використовувати мову.
Ти не правий. Знаєш, що ж? Я не думаю, я не думаю, що...
Бо підфортило – це означає під рівнем фортуни, недостатньо фортуни.
Я не думаю, що ти правий, взагалі правий.
Думаєш, ти кращий, ти кращий за мене?
Чому, чому ми це продовжуємо?